Зранений життям утомлений, безсилий, прийшов до підніжжя Христа і стою. Хитон мій роздертий, і попелом сивим посипав я голову бідну свою. Мій гріх тягарем до землі нагинає, над силу держусь і єством всім дружу. Стуманився зір, мій вся міць покидає. І я під Христом із риданням паду, обнявши підніжжя, я щиро цілую і плачу в знемозі, поглянь підкріпи. в надії чекаю на ласку святую, і сльози гарячі з очей потекли. Змивається попіл з обличчя струмками, і серце зболіле свіжиться за мить. Як поле засохле у літі дощами потік животворний у душу проник, і диво не стало ні болів, ні ранів, і серце, як Божі зорі ясні, і дух мій наповнений співами раю, і Боже царство осілось у душі, поглянув. Я вже в нероздертім хитоні, а біла я одіж сіяє, як сніг. Іздутий весь попіл із постаті мої, і знову припав я до Спасових ніг вже сльози подяки, не сльози відчаю, течу з моїх щиро, щасливих очей. Я, наче дитятко, себе почуваю, пригорнутий ніжно до рідних грудей, подав він з хреста мені нові сили. І ніжно, ласкаво до мене сказав, Тебе підкріпив, я безсила, дитино, іди, і по слові його я вже встав, і весело злився святою юрбою, і радо іду до святої мети. Всім квіти дарую так щедро рукою, а хтось, то незримий, мені їх дає. І той же незримий шепоче на путньо, коли знеможеш, зморися в путі, зів'янеш, як квітка, зломлена, забута до мене під хрест мій, тоді підійди, і чудо тоді над тобою звершиться, Трояндовим цвітом ти весь розцвітеш, і сили зміцніють, твій дух підкріпиться, і віру, надію, любов ти знайдеш.